Сьогодні я буду говорити Слово Господнє на тему «Воля Божа». Ну, це така, знаєте, тема відома, класична, деколи заїжджена. І... Але я буду говорити про волю Божу і про його обітниці. Деколи ми плутаємо, знаєте, між, між так би для себе воля Божа, обітниці Божі, і воно не завжди одне і те саме. Хоча би хотілося, щоб так було. І розумієте, що взагалі Божі обітниці нам подобаються. Взагалі, кому не подобаються Божі обітниці? Ми навіть знаємо вже, порахували кількість, скільки їх є вписані, і ми розуміємо і знаємо, що вони всі для нас. І розуміємо, що знаємо, що вони всі виконуються в нашому житті. І розумієте, що а, до виконання цих обітниць є дорога. Знаєте, було б добре так, відкрив, Писання прочитав і сталося. Але не завжди так є. В більшості так немає. Тому дорога до виконання обітниць Божих, я її називаю волею Божою. І це важливо. Розумієте, що є місце, де ми є зараз, і є те місце, куди нас веде Бог. І розумієте, що це не одне і те саме. От місце, де Бог сказав тобі слово, і місце, куди ти прийшов, перше, інше місце, інші обставини, інший ти і я, де Він буде виконувати свою волю для нашого життя. Він хоче тебе туди провести. Але стоїть питання, чи хочемо ми туди піти? І ми чули сьогодні про те, що ми маємо вибір. І вибираємо ми. І це важливо. Розумієте, що коли дивитися в Писання, і ти дивишся на багато простих людей, які просто почули Божий голос, або згодилися з Богом і пішли за ним. І вони змінили хід життя, історії, і ми про них читаємо. Згадуємо того самого, сьогодні чули про Авраама.
Згадуємо того самого Мойсея, апостола Павла, та навіть згадуємо е, Марію, матір Ісуса. Хто була така Марія? Взагалі-то про нього ніхто не знав. А тепер спитайте любу людину, чи ти знаєш Марію? Всі знають Марію. Не то, що знають, навіть до неї моляться. А була дівчина, яка взагалі-то так, знаєте, попала в таку обставину, що не кожен із нас би хотів туди попасти. Була дівчина, і тут питання: ти народиш. І вона, так кожен би собі задав таке питання. Нормальна, віруюча дівчина, яка, ну, поступала праведно, і тут ти народиш. Каже, я чоловіка не знаю. Ну і що ж ти не знаєш чоловіка? Що буде нормально? Як нормально? Так зато поб'ють камінцями. І далі, а далі вже дорога. Спочатку, дивіться, гарна обітниця. Не бійся, Марія, бо ти народиш Месію Ісуса, Спасителя, який спасе всіх людей. Та що ти тут, тут, знаєте, то по телевізору треба показувати. Але вона почала задавати питання. Для чого ти задаєш питання? Вони тобі потрібні. Та ти вже можеш ходити і вчепити табличку на себе, що ти маєш народити Ісуса Месію. Це, це... Розумієте? А далі дорога. Тому о, ці речі, вони є важливі. І знаєте, коли ми звертаємо на них увагу, то ці речі, вони нас дечого вчать. І перш ніж обітниці виконалися в їхньому житті, то вони пройшли довгу і непросту дорогу. І це важливо. Я хотів би сьогодні запитати, про що сьогодні мрієш ти? І розумієте, що тобі сьогодні Бог показує? Я не говорю про якісь амбіції, там, фантазії, знаєте, які ми там часом для себе то придумуємо. От так, або от так. Я там, ну, от, куплю машину самої останньої моделі. Нема питань. І ми починаємо це проголошувати. Купили машину, розумієте, а заправити і поремонтувати нема за що.
Непоганий варіант. Я дещо згадаю, і ми вже сьогодні трохи чули по дорозі. Я прочитаю про одного чоловіка, якого ми любимо, на основі того, ну, може не на основі, але так, тридцять сьомий розділ Буття, і про одного гарного хлопця прочитаю. Знаєте, хто такий? Йосип. І знаєте, є написано так, з п'ятого вірша. «І снився був Йосипові сон. І він розповів своїм братям, а вони ще збільшили ненависть до нього». Вони так його не дуже то любили. І сказав він до них: послухайте, но, послухайте но про той сон, що снився мені. А ото ми в'яжемо снопи перед, серед поля, і ось мій сніп зачав уставати та й став. І ось оточують ваші снопи та й вклоняються снопові моєму. І сказали йому браття: чи справді ти будеш царювати над нами? Чи теж справді ти будеш панувати над нами? І вони збільшили, зауважте, збільшили ненависть до нього через сни його та через слова його. І снився йому ще інший сон. Воно потрібно тобі було? І він оповів його братям своїм. Тільки перед тим розказав, і вже того хватало. Та й сказав: оце снився мені ще сон, і оце сонце та місяць, та одинадцять зір вклоняються мені. І він розповів це батькові своєму та братям своїм, і докорив йому батько його, та й промовив до нього: що то за сон, що снився тобі? Чи справді прийдемо ми, я та мати твоя та браття твої, щоб уклонитися тобі до землі? І там написано є, батько запам'ятав ці слова. Я не знаю, чи браття запам'ятали, але зачепило їх дуже і дуже конкретно. Так батько любив Йосипа. І йому, знаєте, костюм спеціальний того пошив. І їх так вже воно зачіпало. А тут ще й Йосипові сни почали снитися. І розумієте, що я думаю, що деколи, коли Бог щось говорить до тебе, то це не означає, що ну, то всім треба розказувати. Бо то Бог говорить до тебе.
І зненавиділи. Знаєте, Бог дає відкриття. І написано, і зненавиділи брати його. Вони мали потішитися. Як Бог хоче благословити брата Йосипа. І знаєте, зненавиділи раз, Бог йому дає ще одне відкриття. І зненавиділи ще більше. Батько так, знаєте, ну так легенько то так сказав йому. Коректно. Але запам'ятав. А брати, там них, знаєте, зачепило їх, їх серйозно. Хоча дивіться, яка реакція на відкриття? Чи робив і говорив Йосип щось погане? Ну, нічого поганого не, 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 не говорив. Снився мені сон. Розумієте, що Бог дав Йосипу сни, і коли він та й би їх розказав, це викликало таку неправильну, таку несправедливу реакцію. І стоїть питання, чому така реакція? І розумієте, і для того, щоб це все виконалося, це була обітниця Божа. Для того, щоб це все виконалося і зайти було в дім фараона, і щоб це стало реальністю, була довга і непроста дорога. Було багато неприємних речей. А так все гарно починалося. Все буде добре. Я тобі благословлю, навіть брати і батько, всі тобі поклоняться. Все, жий собі і тішся. Радуйся від того, що ти вже отримав. Розумієте, що коли ти починаєш свою дорогу з Богом, і Бог починає тобі щось говорити, знаєте, коли ще людина в тому запалі такому, і людина думає, що вже, вже завтра то станеться. І все буде гарно, ніхто тобі не буде перешкоджувати. Ти так якби, ну, хоч, хоча б, може, не на машині, а на ровері заїдеш туди, то все буде добре.
Я собі згадую дев'яності роки, коли ми почали, коли ми там, ну, проповідали Євангелію і почали процес утворення церкви. І ми то розуміли, що це дійсно благе діло, щоб проповідувати Євангелію, служити для людей, для Бога. І ви знаєте, щось, щось, щось робити. І все там має бути якнайкраще. Але розумієте, це викликало багато невдоволення тих людей, які би мали благословляти саму цю ідею. І ми думали, що все так буде просто. І коли подивилися, що це оказалося складна дорога. Хоча Бог давав завірення. І розумієте, що особливо тоді, коли ти не знаєш, що робити, як робити, і всі тебе підтримують в лапках. Здавалося, все так гарно починалося. Але, оказується, до виконання обітниці Божої, яку Бог дає в твоє життя, є дорога. І деколи вона складна, а деколи вона дуже складна. То сьогодні ми вже, знаєте, все знаємо, як що робити, відкривати церкву, що там, ну, ми, ну, ми вже, то есть ми вже умні. А тоді так не було. Але я хотів би сказати, що в будь-якому випадку, коли складаються якісь обставини, тоді ти стаєш залежний від Бога. Коли стає все проти тебе, і виходить, Бог, Бог щось сказав, а так не виходить. Ти думав, що може хтось тобі поможе? Але я хотів би сказати, що тоді ти починаєш довіряти Богові, і ти від нього залежний. Розумієте, що деколи ми думаємо, що коли Бог щось сказав, то ми то скоро все зробимо. Але я хотів би сказати, що це просто дорога до нашого дорослішання. То, то все нормально. Розумієте, часто, коли ми е, слухаємо свідчення якихось, ну, людей, і, і вони розказують про їхній результат, і ми думаємо, так все класно, так все просто. Чому? Бо нам потрібен результат. Але ж ніхто не розказує про дорогу.
Про те, як потрібно було боротися, коли, може, не хватало грошей, коли тебе не розуміли близькі чи рідні, чи друзі, коли були сльози від того, що ти втомлювався, коли було обставина, що ти не знав робити, що далі, що робити далі, і думав, що буде завтра. Такі були різні обставини. І такі є обставини, особливо при теперішньому часі. Але, знаєте, це нам не дуже зовсім, так, ну, не так зовсім цікаво, як те, який був результат, який стався результат. Результат завжди цікавіший. І ми хочемо результатів, але не завжди ми хочемо проходити процес. І я собі згадую недавно, коли я лежав в лікарні, знаєте, коли мені запропонували в лапках добру процедуру, і, знаєте, я так сидів на ліжку, і так стояли лікарі, і, знаєте, я почав пояснити одну річ, що для вас це просто лікарська процедура, а для мене це частина життя. Ну, так як для служіння і для багатьох інших речей перед лицем Божим. І розумієте, що е, ну, це закритий процес. Його ніхто не бачить. Результат ми бачимо, але саму дорогу ми не бачимо. Тому дорога до благословіння, до виконання обітниць, вона непроста. І це є воля Божа, яка потрібна для нас. І це важливо. І розумієте, що є два пункти. Один місце, де Бог тобі щось каже, і друге місце, де тобі вже треба прийти, де ти приходиш. І в кожного дорога різна, знаєте, нема такого стандарту. Під копірку виписано. Ти так точно пройдеш, як я пройду. Ну-ну. Тому що кожного різна дорога, різна міра посвячення, вибору, бажання бути підпорядкованим Богові, не підпорядкованим Богові, йти своєю дорогою, написано, і вийшов, е, і почув Яків, е, говорив Бог до Якова, і вийшов Яків, написано, і пішов своєю дорогою.
Знаєте, якби було написано, і вийшов Яків, і пішов дорогою, якою сказав Бог. Вже була б інша історія, правда? І так в нашому житті. І це є важливо. Тому о, я хотів би, щоб ми просто задумалися над цими, над цими речами. І розумієте, що е, цей час між цими двома пунктами це є процес і дорога, і навіть не завжди вона рівна. І деколи під гору треба йти, і деколи треба йти з гори, деколи ти йдеш і різкий поворот, а деколи чуть краще. Але це робота, яку Бог проводить з нами. І це важливо. І ви знаєте, деколи е, щось не виконується в нашому житті, і ми собі думаємо, або так не стається так скоро, і ми собі думаємо, я не пам'ятаю, щось тут не то. Чи то з пророком щось не так, чи то щось я не так почув. І вже, знаєте, починаємо перебирати багато різних варіантів. Як би то спригнути з того і не бути винуватим. Я хотів би сказати, не спіши. Напевно, з пророком все нормально, і ти почув добре. Просто це процес, який тобі і мені треба пройти. Ти пройдеш до цієї обітниці. Але я хотів би сказати, що це не тільки залежить від Бога, але залежить і від нас. Дивіться, є одна річ. Хтось почув слово від Бога і починає щось робити. Хтось почув слово від Бога і чекає, коли це станеться. Розумієте, що, ну, і тепер, а тепер порахуйте, хто скорше дойде до своєї обітниці. І ми собі можемо, ну, як Бог хоче, то так буде. І тут, знаєте, з другої сторони, о, сатана став на перешкоді. Розумієте, що а, деколи, ну, от ми собі думаємо, що якщо щось не виконується в нашому житті, то то винні обставини, люди, церква, пастор, лідер, країна. І, і ну, ми, то, то класична схема.
Розумієте, але Бог, написано, почав нас добру справу і хоче її довершити для нашого благословіння. І, знаєте, для того, щоб щось сталося в нашому житті, ми молимося, щоб Бог змінив обставини. Ми там проголошуємо і кажемо во ім'я Ісуса, там сатану гонимо там за тридцять кілометрів, і він бігає туди-сюди, бо йому треба якось щось зробити в нашому житті недоброго. І ви знаєте, і ми молимося, і він втікає. Потім ми вже там пішли на роботу, він вже назад біжить. І ми так думаємо. Але я хотів би сказати, що Бог найперше, що Він хоче зробити в нашому житті, це змінити дещо всередині нас. Ми думаємо, що то треба змінити обставини, а оказується, Бог просто хоче змінити наше серце, наше життя, наш характер, щоб ми були потрібні Богу, владиці на всяке добре діло. Розумієте, і ми деколи просто із-за того ми думаємо, що нам хтось мішає. Якби не хтось, якби не щось, то я би вже там був, де треба. А так все якось не так. Ніхто нам не мішає. Знаєте, хто найбільше заважає нам в нашому житті? Ану, догадайтеся. Оказується, правда, ми все знаємо. Люди духовні. Знаєте, я недавно говорив з одним братом з Америки. І ми говоримо там про багато різних речей. І там ж там десь допомоги не дають, то то, то, то. Він каже, ну розумієте, то ж каже, ну я вибачаюся, я ні проти кого не маю нічого, якоїсь конфесії, якихось проблем. Ми живемо в мирі і злагоді. Але він каже, ну розумієте, ну то баптисти, вони ж не мають откровення, що потрібно для України. Ну, це він пожартував так. Деколи ми думаємо, що, знаєте, там хтось нам заважає. Найбільшою перешкодою для виконання Божих обітниць і Божої волі в нашому житті є ми самі. Проаналізуйте. Ну, ми не завжди то хочемо признати. Знаєте, наше, ну, нас, ми маємо трошки гордості. Той характер такий деколи буває необрізаний. І ми так щось не, не, не так сталося в нашому житті, то, то, то і, і, і класична схема, знаєте. Ми написали, що до чого і як.
І потім нам легше так. І так вздихнув, вийшов, фу, все нормально. Ну, воно ж то остається. І я хочу сказати одну річ. Чим довше ми, або не так, чим більше ми не дозволяємо Богові працювати з нашим серцем, тим довша відстань до нашої виконання наших обітниць. І, і, і все. І ти там що хочеш роби. Тому що, для, дивіться, така ще одна річ. Коли дивишся, навіть деколи не зауважуєш, а коли дивишся в своє життя, от змінюється дещо всередині в нас, дивишся, обставини самі помінялися. А я й не думав. А знаєте, коли ми деколи так впираємося, і ми не міняємося, і обставини не міняються. Я думаю, що то ще є про що говорити трохи. Я думаю, що ми продовжимо на слідуючий раз, бо як все на раз розкажу, або ну, про що ми пороздумуємо, то то буде забагато. Одне ми повинні сьогодні зрозуміти. Дорога до виконання наших обітниць, то є це процес. Процес, який потрібен для нас. Він добрий. І ось ця дорога, цей процес, оце вже є воля Божа. Ну, просто згадаю одну таку річ. Та навіть того самого Йосипа. Розумієте, Бог сказав, Йосипу дав таку обітницю, але нічого не сказав про дорогу. Я думаю, на слідуючий раз я буду про це говорити, що якби Бог, а ми так хочемо. Один, два, три, чотири, п'ять. От і все. От тут вже. А то сказав Бог, я тебе благословлю. Та й ми без тебе знаємо. Бо ж написано так. Але знаєте, Бог спеціально дає відкриття, я тебе благословлю. Але не каже про дорогу до твого благословіння. І коли ти починаєш йти до свого благословіння, і там раз яма. Та, що то яма? Я ж проскочив. І без колеса оказався. Назад. Станція техобслуговування. Все треба змінювати. Правда? І так в нашому житті.
І от про цей процес, я думаю, ми поговоримо на слідуючий раз, як дасть Бог дожити. І він цікавий. І він торкається кожного з нас. Ми собі думаємо, що ми не там, де ми, ми би вже мали бути. І хто в цьому винний? Я думаю, ти будеш там, де тобі треба бути, але коли ми подивимося на те, хто ми є, в якому стані ми є, і що від нас очікує Господь. Бо хоче, щоб то пройшло трошки скорше. Ви знаєте, не тоді, коли вже там зуби повилітали, вже ходиш з палкою, но ще ісполнення волі Господньої буде. Але Бог хоче набагато по-інакшому. Давайте будемо йому підпорядковані, підкорені, і хай в цьому виконається і його обітниці, і його воля для твого і для мого життя. Запрошую до молитви.